Всім доброго здоров'я! Замічаю такий момент, що дівчата, жінки останнім часом дивляться відео в Тіктоці, в Ютубі. Ті, що от ми, хлопці, ми, чоловіки, знімаємо періодично, не так звичайно часто, як вони, але все одно ми ті відео знімаємо періодично. І жінки ці відео дивляться. І я радий, що до багатьох дівчат, до багатьох жінок, хоча трошки в такому гумористичному плані, але все-таки доходять справжнє бажання чоловіка. Тому відео на екран.
То тільки в кіно чоловіки жінок люблять за бойовий характер. В житті вони нас люблять за смачний борщ, мереживну білизну, ну і щоб не пизділа багато.
Браво! Супер! А, а вам всім бажаю щастя, здоров'я, ну і хорошого настрою. Всім добра.